Андрій Миколайович, от ви від самого початку фактично були на Майдані, і скажіть, будьте добрі, нас цікавить, от що вас тоді спонукало вийти на Майдан? Які у вас ідеї, що у вас всередині творилось, чому саме ви пішли на Майдан?
Ну, та як більшість, це через те, <clears throat> що побили студентів, якби їх не побили, то цього би не сталося.
Це був якийсь рушійний фактор, тобто саме це справило найбільше для вас враження.
Ну так.
Можливо, ваші знайомі були присутні тоді на Майдані, ніхто не постраждав з близьких?
Ну, що, багато постраждало, особливо в останні дні. Ну, я їх фамілії не знаю, але в лице по іменах я їх знаю.
От 11 грудня вас було затримано владою тоді ще Януковича. А як нам відомо, ви колишній працівник міліції, лейтенант, якщо я не помиляюсь. Як ваші колеги, коли вас затримали, ставились до вас? Чи були якісь поблажки, можливо, чи навпаки жорсткі?
Під час затримання?
Ну так, коли ви вже у відділку перебували біля відділку міліції.
Під час затримання там був бій просто, а в відділку там нормально ставилися.
Не казали, що ви зрадник, як, що ви тут за...
Ні, там київська міліція, вона нормально ставиться. Ну, то, що вони там, та як опера хотіли, там, звісно, багато інформації виведати, ну, я як колишній працівник, то я знав, то їм це не вийшло. Потім адвокати приїхали, і депутати, і вони нас відпустили.
Скільки часу ви перебували в райвідділку?
Ну, недовго, десь з 3-ї години ночі, десь до ранку, десь до 8-ї години. Десь.
Після цього ви продовжили, знову вийшли на Майдан, так я розумію?
Ну, так.
Це вас не налякало ні на грам?
Ну, то вже тоді вже було, вже не було куди відступати, то або пан, або пропав.
Ну добре, закінчився Майдан, і ви відразу фактично без перепочинку ніякого спокою ви відправили, вступили до лав Національної гвардії.
Ні, не відразу. Я десь ще місяць були, <clears throat> ми в Борисполі стояли з 8-ю сотнею афганців. Потім я поїхав додому. Приблизно ще був місяць вдома, потім я побачив, що воно не закінчується, і тоді вже вирішив їхати туди.
Ну, в лавах Національної гвардії ваше розташування було під Слов'янськом на блокпостах, наскільки нам відомо.
П'ятий блокпост між Краматорськом і Слов'янськом. Там ось єдина траса, яка йде асфальтована, то ми там якраз стояли, не давали їм між собою, так якби сполучення перекрито було. Але ми одночасно і були і в оточенні, тому що ну, нам доставляли спочатку вертольотами, потім, коли збили вертольот, то перестали доставляти вертольотами.
Провізію.
Пробували скинути з парашутів, але переважно воно або в Слов'янськ залітало, або в Краматорськ. Ну, збирали дощову воду, пили дощову воду, так і виживали.
Ну, це страшно. От ви кажете навіть про дощову воду, такий цікавий фактор. Зараз дуже багато в засобах масової інформації кажуть, що наші хлопці просто не мають достатньо ні екіпірування, ні достатньо навіть от провізії не можуть їм доставити. Наскільки це правда?
Ну, з провізією, якщо є сполучення, то більш-менш все гаразд, а з мундируванням, то ну, хлопці фактично забезпечені, але не державою, а волонтерами. 90% забезпечення – це волонтери. А остальне держава. Ну, єдине, що тільки зброю, то видає держава, а там боєприпаси, а остальне обмундирування, бронежилети, каски, навіть засоби там якісь технічні, то все передають волонтери в основному.
От розкажіть, будь ласка, декілька слів от з подій, безпосередньо з блокпостів, в участі ви брали участь в боях. От найбільше, що вас вразило.
Що найбільше вразило? Ну, напевно, смерть людей, там більше такого нічого не вражає.
Все-таки воювати з
Ну і ще там, можливо, що як мирне населення, там воно досить потерпає як з тої сторони, так і з тої.
От скільки ви часу перебували в зоні АТО?
Місяць часу.
Місяць часу. І за цей період, от які у вас зараз думки, ви повернулись додому? Наскільки це все різниця, наскільки лякає? Багато є зараз інформації, ми можемо чути і в інтернеті, читати, і чути по телебаченню, і так як і російському, так і по українському, воно все рівно вона йде в певному, ця інформація, якомусь видозміненні. От ви як безпосередньо учасник цих бойових дій, наскільки достовірна інформація нам подається?
Ну, я думаю, що російські засоби інформації набагато більше перекручують, чим наші. Ну і наші теж не завжди так повністю об'єктивні, але тут йде інформаційна війна, так що тут немає нічого дивного. Переважно ще є там такий нюанс, що там в зоні бойових дій там засоби наші масової інформації не мають доступу, там тільки російські переважно.
Тобто,
Тому що коли був останній бій, то навіть була одна полонена у нас, то вона була з російського телебачення. Нашого телебачення там було тільки вже після того, як звільнили Слов'янськ, Краматорськ.
а скільки всі було в вашому полку? Всі благополучно повернулись додому?
Ні, є загиблі, є ранені. Це війна. Люди гинуть.
Ви якось так спокійно про це говорите, знаєте. Ну, я впевнений, що ви вже це пережили, я радий, що ви повернулись додому.
Ну, я ще не повернувся, я тільки на отпуск приїхав. Поїдемо далі. Не?
А що вас спонукає? От що всередині вас перевертається? Чому ви в черговий раз хочете туди повернутися? Ви відчуваєте, що ви ще не закінчили?
Ну, я не хочу туди повертатися, але якщо не ми, то хто? Більше нема кому. Там наша армія зараз фактично тільки формується, і завдяки тим бойовим діям у нас фактично зараз створюється професійна армія. Там потрібні професіонали, і ті, хто вже має досвід, то вони там, я думаю, будуть потрібні. Особливо ті, що вже побували в бойових діях.
А як змінилася ситуація, наприклад, за останній місяць? Як починалась АТО, як от зараз триває черговий етап антитерористичної операції? Чи є кращі, тобто чи наші військові отримали цей досвід, якому їх бракувало, як впевненіше себе зараз почувають, поводять?
Ну, саме головне, що населення трохи міняє вже свою думку, що їм не потрібна війна, ну як, ні з нашого боку, ні з російського, їм потрібний мир, спокій. Ну, але вже такого нема, що вони там блокували раніше, не пускали наших військових, зараз того нема. Ну, а за рахунок військових тут в основному це нам не вистачає грамотного командування. У нас командування, особливо наші військові генерали, вони чомусь чи не хочуть воювати, чи не мають досвіду, не знаю. Ну, а солдати воюють нормально.
От ще декілька слів про мирних жителів. Допомагають якось, стараються зрозуміти, допомогти чимось. Яке відношення?
Мирні жителі так, ну, звичайно, не всі, але є такі, що допомагають. Були інші блокпости, то нам харчування привозили досить багато. Навіть в Слов'янську нам жінки привозили харчування, але потім вони постраждали, їх відправили в Київ, навіть в реанімації лежали, там їх сильно побили. І після того вони вже не допомагали, звичайно. Так що,
От, на вашу думку, от, коли це все може закінчитись сам? Цей жах, який на Сході зараз у нас відбувається.
то все залежить тепер навіть не від України, а від світу. Як буде світ до цього ставитися, тому що Україна буде боролася, звичайно, може це бути довго, навіть рік часу. Але якщо Росія сильний ворог, так що з ним буде важко воювати без сильної армії. Якщо нам Європа і світ не поможе, то це буде досить довго, я думаю.
А який вихід, які кроки треба прийняти, щоб вийти з цієї ситуації, на вашу думку? Перш за все, допомога Європи – це допомога.
Ну, я не знаю, мені здається, що Путін хвора людина, і там якісь кроки з ним приймати, це безрезультатно. Ну, єдине, що давити на нього всім світом, щоб російський народ зрозумів, і, напевно, щоб у нього там така сталася якась ситуація політична в Росії, щоб самі росіяни захотіли того, щоб війна закінчилася.
А от що особисто для вас є Україна?
Україна?
Україна, ну як, це моя батьківщина. Для мене немає значення, чи Крим це, чи Донецьк, чи Луганськ. Країна має бути цілісна, єдина. І зараз українці фактично дуже сильно, навіть та ситуація дуже сильно нас об'єднала. І зараз навіть люди ті, що на Сході, у них думка трохи міняється в кращу сторону на рахунок України як держави. Наскільки там відомо, то вони жили фактично в ізоляції, там 90% людей не виїжджало навіть за межі своїх районів, і там, ну, як був Радянський Союз, так і там зараз до сих пір Радянський Союз, так що там не дивно, що там така ситуація. Ну, фактично жили так, як в ізоляції, ну, як в гетто, чи як там, як індійські племена. Там, чи що. Не знаю.
Постійно перебуваючи на лінії вогню, фактично, як ви відновлюєте сили, як ви моральний свій стан повертаєте до належного?
Я не відновлюю, в мене все нормально з моральним станом і силами. Ну, єдине, що, звичайно, не хочеться там десь нікому помирати, але тут вже кажуть, як Бог дасть.
Надіємося, що буде все добре. Дякую, що приділили нам час, поділили з нами інформацію. Якщо ще маєте якесь бажання, от нас будуть дивитися бійці, чи нас будуть дивитися просто мирні жителі, можливо, для зміцнення духу, патріотизму, декілька слів безпосередньо від учасника бойових дій на сході України.
Ну, і зміцнення духу тут. Ну, з духом все в нашій армії все гаразд. Зараз там фактично бойовий дух на висоті. Єдине, що хотілося, щоб, ну, хоча б якось нам, бо зараз держава фактично нічого не допомагає армії. Якщо кожна людина хоча б чимось поможе, бо багато чого нам не вистачає, у нас не було, наприклад, тепловізорів, не було, як воно називається, дальномірів навіть не було. От, і таких засобів технічних нам не вистачає. І ми за свою зарплату ми не зможемо купити їх, бо якщо зарплата бійця національної гвардії 1156 гривень, самі розумієте, що він навіть бронежилет собі не може купити. Тому, ну, допомога конче потрібна. І фактично це народна війна, якщо народ весь об'єднається, ми переможемо це 100%.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.